2 липня 74-го року поряд з американським містечком Розуелл впав невідомий об'єкт. Багато американців подумали, що то була літаюча тарілка з іншопланетянами, адже спецслужби США одразу засекретили усі матеріали цієї справи. Відтоді в Америці і з'явилися уфологи, люди, які шукають докази існування іншопланетного розуму. Працівники Українського центру вивчення аномалій перевіряють усі випадки контакту з іншопланетянами, про які їм повідомляють і військові, і звичайні люди. Щоправда, після перевірки більшість таких повідомлень не підтверджується.
Дані наших попередників, радянських дослідників і наші спостереження підтверджують, що 90% повідомлень є такими: це літаки, птахи, літальні апарати і все інше. Але, звичайно, певний незначний процент і є тими аномальними явищами, які нас цікавлять.
Попри стереотип про літаючі тарілки, Микола каже, що більшість НЛО мають зовсім не пласку форму.
Найбільш характерний випадок стався у 2000-х роках, от, здається, це був 2007 рік. Це був Севастополь і спостерігалися сфероподібне НЛО. Його аналізували у досить сучасних лабораторіях, і вірогідність підробки дуже низька.
Тож як виглядає літаючий апарат іншопланетян? Сніданок запитав у киян, чи бачили вони НЛО і як воно має виглядати.
Ні, не бачила. Кругла і з інопланетянами.
А якого кольору?
Салатового.
Нет, не видели. Но вы знаете, некоторые общажные говорят, что существует. Ну, описывают круглым таким, знаете, как шар.
Ну, летающая тарелка.
А що, ну, колір там, як? От.
Зеленая. Я просто смотрела тоже передачу про эти НЛО, там они же разные лучи пускают. Короче, зеленая летающая тарелка.
Да, бачила. <laughs> Кожного вечора тут літають над парком. Приблизительно как вы, только с тазиком на голове.